Я не знаю, може не знімати це відео, якось таке сьогодні волосся якесь жирне, я не в ресурсі. А мені, коротше, були щось сказали, написали щось некоректне і, може, взагалі я небагато знаю. Може, не треба це знімати взагалі. Всім привіт! Це я, голос в нашій голові. Всім знайомий, всім подобаючий, чи не подобаючий, чи негативний, ужасний, жахливий, найкращий голос в нашій голові. Він є з нами завжди, він є з нами всюди. І це щось таке маленьке, невидиме, що з нами завжди. Голос в нашій голові. Наші думки. Кожна наша дія, чи навпаки відмова від якоїсь дії спонукається думкою. Думки в нашій голові просто можуть рандомно приходити, або це можуть бути свідомі думки. І відповідно від того, як ми реагуватимемо на ці свідомі чи несвідомі думки, буде залежати наше життя. Тому так, наші думки просто капець як впливають на наше життя. Через те, що вони буквально фільтрують ті думки, які нам приходять, і ті, на яких ми сфокусували фокус і в яких повірили, дає результат і наше життя. Все, можна закривати відео. Тепер розповім детальніше. Всім приємного перегляду, я Діана, ви на каналі Secret Diary D. І в цьому відео я розповім інформацію, яку недавно дізналася, яка просто переварила, скип'ятила мій мозок і просто горю тим, щоб поділитися цим з вами, щоб зробити підсумок для себе. І, можливо, для когось це також буде корисно, тому слухайте, приємного вам перегляду. Коли нам поступають думки в нашій голові? Вони нам поступають завжди, вони нам поступають всюди, вони нам поступають будь-які, неважливо, чи це позитивні, чи це негативні, вони нам поступають. І це факт. І ми не можемо цей процес контролювати, ми не можемо контролювати те, що нам стрільне в голову. Що ми можемо контролювати, це наш фокус, які думки залишатимуться з нами, яким думкам ми надаватимемо значення і які думки будуть з нами йти в нашій життєвій дорозі. Часто думки, які нам приходять, вони супроводжуються життєвим досвідом або інформацією, яку ми споживаємо в соцмережах, те, що ми бачимо в світі. Думки нам приходять дуже різні. Чи це, наприклад, я недостатньо заробляю, я недостатньо хороша, через те, що побачила, там хтось більше заробляє. Чи, наприклад, я не вмію говорити. Був, наприклад, негативний досвід з спілкуванням з якоюсь людиною, і це закарбувалося в пам'яті, і все, я не хороша людина, я не вмію спілкуватися, я не буду вириватися в люди, я не вмію говорити, заводити нових друзів. Результат, який буде від цієї думки, яка закарбувалася в нашій голові, ще й з тим фактом, з підтвердженням, що так, я маю справді досвід, коли зі мною не законтачились люди, і все, я погана, тепер результат, який буде, це то, що я буду боятися там з кимось новим заговорити, я буду боятися познайомитися, я буду боятися проявлятися, показувати себе справжню через те, що мене не сприймуть. І таких мізерних ситуацій просто мільйони в нашому житті і в повсякденних реаліях. І саме вони, саме з таких маленьких історій, ситуацій і підтверджень складається наше життя.
Щоб змінити наше життя, потрібно змінити відповідно ці історії, які закарбувалися в нашій голові і стосовно яких ми діємо. Це може бути на рахунок будь-чого, в будь-якому повсякденному житті. Наприклад, виникла якась ідея для бізнесу. Стрільнула думка, що ні, багато є бізнесів, багато є кращих продуктів, є кращі ціни, є велика конкуренція в цій сфері. Результат, який стався, я нічого не зробила, я навіть не попробувала, я не знаю, що це, як це, і немає ніякого бізнесу. Нічого немає. Кожна думка, яка закарбовується в нашій голові, має свій наслідок. Якщо нам прийшла якась думка в голову, є два варіанти розвитку подій, що з цією думкою буде відбуватися. Перше, ми надаємо цій думці значення, і стосовно цієї думки ми будемо діяти, шукати, можливо, якесь підтвердження. Воно несвідомо відбувається, воно просто відбувається, і ми навіть цього не усвідомлюємо. Воно просто відбувається. Ми цю думку просто запам'ятали, повірили в неї, і відповідно цього буде результат. Другий варіант розвитку подій, що думка прийшла, ми її просто відкинули, і все, не надали їй ніякого значення. Воно просто як прийшла, так і пішла. А що робити, якщо в мене вже є якесь переконання і вже є думка стосовно чогось? Знову ж таки, ситуація, наприклад, я впевнена, що якщо я з'їм той бургер якийсь, чи якусь там шкідливу їжу, то мене рознесе і всі мої старання підуть в одне місце. І в мене приклад є з минулого, багато прикладів, коли я там щось їла, мене розносило і все, я не страшна, бо в мене є приклад, я знаю, що якщо я то з'їм, то все буде погано. Окей, якщо ми хочемо змінити цю установку, якщо ми не хочемо боятися їжі в цьому випадку, а якщо там є якась думка, якщо ми там боїмося спілкуватися з людьми більше, чи боїмося щось пробувати заробляти, чи будь-що взагалі, то що ми робимо? Шукаємо підтвердження цьому новому переконанню. Якщо це переконання, що я недостатньо хороша, я не вмію заводити друзів, то знаходимо просто з минулого мінімальні, наймаленші піц. I'm sorry, are you in this room? Okay. Just... Oh, блін. Окей, продовжую на трішки іншій локації через те, що стоя мене, грубо говоря, вигнали, то таке. Головне розказати інформацію, що якщо в нас є е, переконання, якщо ми знаємо, що я не можу то зробити, чи я боюся, чи в мене не вийде, і ми хочемо це змінити, якщо ми хочемо щось попробувати, ми шукаємо підтвердження цьому новому переконанню. Звідки ми шукаємо підтвердження? З минулого. Якщо ми можемо знайти з минулого сотні тисяч причин, чому я поганий співбесідник, наприклад, чи чому я не можу заробляти, чи чому е, в мене не вийде похудати, чи чому в мене будь-що там станеться, То ми можемо протилежно знайти сотні тисяч причин, чому я можу це зробити, чому мені вдасться це зробити. Найдіть в своєму минулому мінімальні докази, яке це докаже. Якщо це з грошима, то знайдіть мінімальні докази, коли ви там заробили якусь там невеличку навіть, але суму грошей. Це вже буде підтвердження. І це постійна дія. Щоб змінити думку, яка, ви знаєте, вже закорінена в вашій голові, щоб її змінити, треба міняти, і це реально треба багато зусиль. Треба буде себе ловити і переключатися. Через те, що можна, знаєте, сказати, просто змініть думки, просто почніть робити траля-ля. Але це буде рівно дорівнювати тому, як одного дядька були запитали, як заробити мільйон доларів. Ну, просто знайдіть десять клієнтів, які заплатять вам по сто тисяч. Розумієте, да? Це не відбувається так отак от зразу і легко. Це постійна робота, це постійні зусилля, але саме вони дадуть вам результат. Тобто так само, як ви довго собі говорили, чому ви не можете, чому ви такі погані, чому у вас не вийде, так само треба собі говорити і нагадувати, що я можу, що це реально. І стосовно цього ви будете шукати потім підтвердження не тільки в минулому, але й в реальності, і вам будуть відкриватися можливості, на які ви навіть не дивилися через те, що ви не дозволяли собі на них дивитися, ви не знали, що це можливості. Ви просто блокували себе своїми ж думками. Я вибачаю за посторонні звуки, що там всі кашляють, гекають, гупають, смаркають. Висновком я б зробила, що ловіть себе на якійсь історії чи на якомусь переконанню, яке вам з'являється під час якоїсь, чи це події, чи це хтось вам щось запропонував, чи щось сказав. Далі, після того, як ви замітили це переконання, подивіться, як воно впливає на ваше життя. Чи воно впливає негативно, чи воно вас стримує від чогось, чи воно позитивно, навпаки, вберігає від чогось. І третє, якщо це переконання негативне, якщо ця думка, позиція негативна, замініть її на позитивну. Тобто знайдіть та, яка буде вам слугувати краще, яка буде відповідати вам до того, що ви хочете, і буде вам допомагати в цьому. І четверте, це інтерпретуйте цю нову історію, цю нову думку, позицію в ваше життя. Тобто пам'ятайте, згадуйте про неї, ловіть себе, і саме ці от постійні ловушки, коли ви себе ловите і докладаєте зусиль, щоб щось змінити, саме вони дадуть результат, саме вони просто мега потужні і ефективні. Негатив, який ми маємо, і, знаєте, ці от такі дзвіночки негативні, чи там тривожні, чи негативні емоції, то вони зроблені для того, щоб нас вберегти від якоїсь небезпеки, щоб зберегти нас, щоб ми вижили через те, що що буде важливо завтра, от ви проснулися завтра, і що для вас найважливіше? Окей, може ви там скажете там заробити більше грошей, чи там з кимось познайомитися, чи з кимось там навпаки помиритися, чи матеріальне щось, окей. Але чи буде це важливо, якщо ви не будете живі?
Ні. Найголовніша наша задача – це просто вижити і бути живим. Тому наше тіло, наш мозок буде робити все максимально для того, щоб беректи нас в цих таких знайомих, безпечних умовах. Треба буде докласти зусиль, щоб інколи щось змінити, щоб зробити нові норми, які вам будуть слугувати та приноситимуть щастя у вашому житті. Я дуже надіюся, що це відео було для вас корисним, що ви винесли для себе щось мега корисне, і ця інформація буде слугувати вашому житті. Я постаралась пояснити це максимально чисто і максимально зрозуміло і практично, щоб ви могли інтерпретувати цю інформацію в своє життя і жити щасливо, гарно, не боятися робити там, діяти, щоб все у вас було добре. Гарного вам дня, вечора, я біжу. Всім па-па!